Теробороні на потреби наших захисників, наших героїв ми виділили чергові кошти, це 5 мільйонів гривень з подякою. І це підтримка, це найменше, що ми можемо робити для вашої частини. Дякую вам.
Підтримку громади ми отримуємо з моменту <clears throat> повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. От, з 24 лютого Чернігівська міська рада постійно нас підтримувала і транспортом, харчами, теплими речами. Ну, було всебічне забезпечення. От, на даній сесії було прийнято рішення, виділено 5 мільйонів гривень для 119-ї бригади територіальної оборони. Ці кошти будуть потрачені на дрони, тепловізори.
Ми не дамо ніколи забути про подвиг, який чернігівці спільно усі разом, об'єднавшися, показавши чудовий приклад єдності, зробили на першому етапі війни. Тому сьогодні ми вручимо тут медалі за оборону Чернігова військовим і цивільним, волонтерам, медикам, які зробили все від них залежне, щоб місто вистояло.
24 лютого, коли все почалося, я ще трішки доробив свої діла, там зорганізував сім'ю і поїхав у воєнкомат. У воєнкоматі мені сказали: їдь додому, ми тебе викличемо. А наступного дня Атрошенко збирав вже на Вірені всіх, хто може тримати зброю, і я, як чоловік, який повинен захищати свою сім'ю, пішов, отримав зброю і в строю з 25 лютого.